Всі ці особи одразу ж стають членами агентурної мережі ГРУ, і саме вони робили справжнє «жму руку обнімаю». Насправді Роман Червінський заслуговує не суд і 60 діб в СІЗО, а ще одну державну нагороду.
Ті, хто без бою подарував частину території, будуть давати свідчення, а не проповіді з патріотизму.
До вашої уваги, панове, рубрика «НЕНАЧАСІ». На думку автора, що підписує свої тексти в соцмережах ім'ям Джон Сміт, найголовніша спецоперація полковника Червінського – це навіть не знищення Мотороли, Гіві, ні захоплення Цемаха і навіть не 30 вагнерівців. Найголовнішу спецоперацію Романа Червінського побачила вся країна в 21-му році. Це документування злочину державної зради Володимира Зеленського. В рамках цієї спецоперації Роман Червінський з колегами здобули повне зізнання Зеленського в прямому ефірі. У 20-му році патріотичні офіцери спецслужб зіткнулися з кротом в вищих ешелонах влади. Офіс президента зірвав операцію «Авеню», інші операції, і доки пропагандисти типу Наташі Раєвської, Мосійчук забивали баки населенню, в офісі робили морду кирпичом і брехали. Так звана спецоперація з захоплення вагнерівців – вигадка від початку до кінця, заявляв Єрмак.
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця. Взяти декілька фактів із реальності, додані художні видумки, і створилася масштабна історія, яка дійсно вражає.
Інші б топові мусора віддали честь зрадникам і продовжували б отримувати від них зарплату. Але відповідальність перед батьківщиною поставила патріотичних офіцерів зі спецслужб перед необхідністю викрити зрадника. І вони його викрили. Вони провели віртуозний допит негідника прямо через українські ЗМІ. І негідник, побачивши виступ в ЗМІ Червінського, Семенюка і Бурби, засмикався і побіг збирати власний прес-марафон. І от на прес-марафоні 26 листопада 2021 року Зеленський дав зізнання на всю країну. Це він зірвав операцію «Авеню». Це він ввів в оману Бурбу, що дає йому зелене світло, прямо як азовців перед здачею в полон, що в них начебто є гарантії Червоного Хреста.
А коли вже вагнерівців виманили в Білорусь, за словами Зеленського, він вже в другий раз відмовився зустрічатися з цією людиною. На фінальному етапі Зеленський, усвідомлюючи наслідки, скасував операцію. Ці зізнання – це вирок всій ОПГ. Це серйозніше за будь-який Вотергейт в історії, навіть за лист Януковича до Путіна ввести війська в Крим. Здобуті свідчення Зеленського показують, що банда вчинила злочин по статті 111 «Державна зрада», і члени банди змовилися обманути суспільство і слідство. Насправді Роман Червінський заслуговує не суд і 60 діб в СІЗО, а ще одну державну нагороду. Він з колегами, навіть не маючи змоги затримати Зеленського і дати Єрмаку коліном в голову на допиті, зуміли розмотати злочинну групу, яку курують із Москви досвідчені офіцери ФСБ. І ми це фігурантам обов'язково згадаємо, коли настане такий час. Далі Джон Сміт пише: а чому Баканова не чіпають? На це питання відповів сам Баканов ще 24 червня 2022 року. Того дня з'явилися одразу дві сенсації. Перша: зелені через авторитетне видання «Політико» вкинули чутки, що Зеленський збирається звільнити Баканова, щоб повісити на нього втрату Херсона. І друга блискавична відповідь Баканова. В СБУ видали прес-реліз, що викрили, цитата, агентурну мережу ГРУ під керівництвом агента Російської Федерації Андрія Деркача. Тобто СБУ повідомила, що затримала помічника Деркача Колєснікова, який мав організувати на гроші ГРУ Генерального штабу Росії ЧОПи, спеціальні опорні пункти, і ці пункти мали імітувати радісне зустрічання російських військ. І ясно, що брати участь в катуванні українців. Таким чином, СБУ Баканова офіційно встановило, що Деркач – російський агент. І це через 2 роки після відповідного рішення США. В перекладі Баканов натякнув клоунському офісу: «Тільки спробуйте мене зробити винним за ваше Я розкажу всю правду, хто із вас передавав агенту ГРУ оті плівки». Ось і вся таємниця. Просто уявіть, що буде, коли офіційно випливе, хто саме злив російським грушникам компромат на Байдена, хто виніс з офісу президента плівки, коли не просто ясно і так, що це Зеленський, а вже з фактами і доказами буде доведено, хто співпрацював з цим агентом ГРУ Деркачем, хто передавав йому найсекретнішу інформацію, хто віддав наказ члену «Слуг» Дубінському прийняти з ним участь у спільній прес-конференції про так зване зовнішнє управління, хто віддав наказ відкрити кримінальну справу по цим же змонтованим плівкам, І навіть хто при цьому був присутній і хто кивав головою. Уявили? Всі ці особи одразу ж стають членами агентурної мережі ГРУ, і саме вони робили справжнє «жму руку обнімаю» агенту Російської Федерації Деркачу.
Плівковий скандал спалахнув вчора надвечір. Позафракційний нардеп Андрій Деркач заявив, що має записи телефонних розмов 2015-16 років, які нібито свідчать про вплив тодішнього віце-президента США на тодішнього президента України.
І впевнений, що все це ще попереду. Ви ж бачили і вчорашній скандал. Я думаю, вони так керували державою, що їх чекає дуже багато різних пригод і різних вироків. Не хочу про це говорити, тому що це повноваження все ж таки не мої, а вироки суду.
Нині Байден старший кандидат від демократів на вибори президента Сполучених Штатів. І в його штабі вже відреагували на плівки Деркача. Назвали їх діркою від бублика.
Плівки сильно відредаговані, а тому не вартують і дірки від бублика. Штаб Байдена розглядає оприлюднення плівок як продовження давніх зусиль Росії нашкодити колишньому віце-президенту. Неабияку роль у цьому відіграє російська інформаційна мережа Russia Today, яка контролюється державою. Вона допомагає просувати деркачем плівок та відстоювати російські інтереси.
Фактично Баканов пояснив гундосній промокашці, що він із сталевояйцевого боневтіка одразу стане співучасником того, хто готував радісне зустрічання російських військ в українських містах з відрізанням українцям голів і розстрілами з руками за спиною. І тому Баканов тихонечко ушов в ліс. Карл Волох пише: Червінський чи не першим публічно озвучив те, про що маса людей говорили лише між собою. Ми прекрасно розуміємо, що відмова готуватися до війни і відкриття московській армії основних напрямків наступу на Україну – це ніякий не а змова і зрада. Ми знаємо, хто за цим стоїть, а чого не знаємо, легко встановимо. Ми терпимо рівно доти, доки тривають бойові дії, щойно закінчаться, прийдемо до всіх. Враження таке, що це його передпосадочне інтерв'ю зняло певні обмеження, котрі люди на себе накладали в своїй критиці влади. І багато хто заговорив про зраду вголос. Не думаю, що це саме той ефект, на який розраховувала влада, даючи команду розправитися з розвідником. Інтерв'ю Зеленського скандинавським медіа, де він пророчить війну на десятиліття, лише дайте нам зброю і гроші, це не просто тупість і цинізм, а крик відчаю. До когось, хто вкладає йому ці тези, дійшло, що день, коли буде підписане припинення вогню, стане початком зворотнього відліку для московських агентів і зрадників у владі.
Що робити вам? Тільки одне: зберігати спокій, холодну голову, не накручувати самих себе. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, день перемоги.